Добро здоров'я, пані і панове, категорично і з великим задоволенням я вас вдруге сьогодні, двадцять третього квітня, у неділю, вітаю на YouTube-каналі Василь Климчук. Дякую, що ви тут, підписуєтесь, дзвіночок вмикаєте, аби нічого важливого не пропустити. І це вже дійсно, як я кажу, продовження. Будь ласка, подивіться перші, першу серію сьогоднішнього двосерійного етапу, але думаю, що там багато є відповідей на запитання і підтверджень наших з вами припущень, які ми робили впродовж останніх днів. Насправді, якщо ми говоримо і про оперативний стан, і якісь глобальні речі, які безпосередньо впливають на цей оперативний стан, ми не повинні забувати про те, що багато зброї не буває. Цю тезу, яку ми теж не один раз з вами висловлювали, підтверджує заступник очільника Міністерства закордонних справ Андрій Мельник, та людина, яка з равлика зліпила швидкісного боліда Made in Germany, його звуть Олаф Шольц, ну наскільки це можливо, да, але німці дійсно прокрутилися і зараз реально нам допомагають. Україні потрібно в десятеро більше військової допомоги, щоб завершити війну цього року. Велика нібито цифра, але якщо порівняти цю війну з Другою світовою, а на жаль, паралелі стає дедалі більше, то тоді лише якщо взяти ленд-ліз американського уряду, було надано в цінах сорокових років допомоги більше як на п'ятдесят мільярдів доларів. Це в цінах якраз сорокових років, а в нинішніх цінах це десь сімсот-вісімсот мільярдів доларів. А пам'ятаєте цифра, яку е, промовляли в, на зустрічі в НАТО, сто п'ятдесят мільярдів. От він плюс-мінус говорить. Наші союзники повинні усвідомити масштаб цієї війни. Допомога має бути збільшена щонайменше в десятеро проти зараз. Е, і закликав союзників виділити хоча б один відсоток внутрішнього валового продукту на постачання цієї зброї. Як цей проєкт якраз і йшов, і що йому насправді заважає, і знову ж згадую цього Джека Тейшейра, цього військовослужбовця на військово-повітряній базі Національної гвардії. Пам'ятаєте, той, що зробив витік, злив, по суті, документів секретних, де правда, де неправда, але реакція була <laughs> карколомна по всьому світі. Так от, слідство, яке вже почало ділитися із засобами масової інформації своїми знаннями, говорить про те, що він почав публікувати секретну інформацію про Україну за сорок вісім годин після кацапського вторгнення, фактично на третій день. Як зазначає видання, перше повідомлення користувача, яким швид, швидше за все був власне Тейшера, з'явилися менш ніж через сорок вісім годин після початку бойових дій, а пізніше анонім, який стверджував, що служить, ну, ми ж думаємо, що це цей Тейшера, але він був анонімом, але говорив, що він в В П С США служить, прогнозував відхід кацапських військ від Києва на два дні раніше, ніж це фактично сталося. Тобто він користувався, по суті, вже реляціями і даними розвідки. В цих даних були подробиці про жертви серед кацапів і українців, діяльність кацапських розвідувальних служб і оновлення інформації, оновлена інформація про допомогу Україні. От уявіть, що людина робила.
Так, ну я думаю, що там злиті матеріали ми і так все прекрасно знаємо. І перспективи знаємо, і вони достатньо сталі, і підтверджує головне управління розвідки. Вони говорять про те, що кацапські представники так званих еліт зараз бояться за своє майбутнє, ну, звичайно, кому хочеться втрачати мільярди, і тому шукають контакти з Україною. До речі, це почасти вже, здається, в цьому місяці вдруге така реляція є. І з Україною, і з іншими країнами, щоб отримати хоч якісь гарантії після кацапської поразки. Це якраз пан Юсов, представник ГУРу, заявив, шукають виходи, безумовно, не лише з Україною. Географія, на якій вони намагаються отримати персональні гарантії безпеки для себе, для своїх статків, сімей, є досить широкою. Ну і велика кількість їх членів сімей якраз хто вчиться, хто живе за кордоном, багато хто мандрує за кордоном до сьогоднішнього дня, і це абсолютно не приховується, і Європа на це дивиться в контексті є віза чи не є віза. Поки що так. Ну, я вже мовчу про історію з сином Піскова. Ми про це ще вчора вранці говорили, подивимося, як на неї британці відреагують. Але е, пан Юсов зазначив, що насамперед кацапи роблять ці зусилля для того, щоб уникнути можливого майбутнього притягнення до відповідальності. Зараз це більшою мірою стосується умовної бізнес-еліти, але вже також і представники політичного сегмента верхівки е, мешканців Кремля. Цей процес е, тільки буде набирати обертів. І за прогнозом наших розвідників, що більшими будуть успіхи українських сил безпеки і оборони, то більше буде таких контактів. Україна безумовно використовує будь-які інструменти, а в тому числі найбільш креативні, неочікувані підходи для того, щоб прискорити звільнення наших територій, притягнення країни-агресора до відповідальності. Багато контактів і операцій реалізуються, про які ми зараз не можемо говорити, але після, після перемоги, повірте, буде багато цікавого. З нетерпінням чекаємо, але до перемоги ще треба допхати. І ми пхаємо, друзі, потім будемо читати з великим задоволенням і ділитися один з одним враження, але це буде потім. Одне з ключових цього потім впирається в покарання, бо, бачите, і розвідники говорять, що найбільш справедливим закінченням війни буде покарання створення трибуналу. Ми виступаємо за створення спеціального трибуналу, і теж ми говорили про те, що є певний букс в реалізації цього нашого плану. Він полягає в тому, що Генасамблея Організації Об'єднаних Націй навряд чи переважною більшістю голосів, та й взагалі більшістю, підтримує цю ідею, тому що її насправді якимось чином гальмує колективний Захід. Це теж а, правда, і ми про це повинні говорити. І Захід, оце Deutsche Welle пише, а, Захід, от теж правильно ми з вами дивимося, Захід схиляється до створення гібридного трибуналу за кацапський злочин проти України. Я не говорю, що так буде. Ну, я думаю, що і Deutsche Welle не стверджує, як буде, ми побачимо, але поки що логіка процесу от саме так виглядає. Неназваний посадовець заявив журналістам, що за оцінками експертів Євросоюзу в галузі міжнародного права, міжнародний трибунал на основі юри... української юрисдикції – це найбільш ймовірний варіант здійснення правосуддя в цьому випадку. В нас доєднано до глобального трибуналу тридцять чотири країни.
З ста п'ятдесяти там чи більше, які є в Організації Об'єднаних Націй. Тому от я ж кажу, що колективний Захід помалу гальмує. Він також додав, цей неназваний чиновник, що для Є С дуже важливо, аби Україна ратифікувала Римський статут, на підставі якого діє Міжнародний кримінальний суд. Ну, знову ж таки, можливо, для когось це таємниця. Ми не є членом цієї організації, в нас цей статут не ратифікований. Офіційний Київ виступає проти гібридного трибуналу і наполягає на створенні спеціального судового органу для притягнення кацапської верхівки до відповідальності, про що я і кажу. Гібридний механізм правосуддя об'єднує національні і міжнародні елементи на кількох рівнях: слідство, прокурорський наглядок, нагляд і судова практика. Це шанс для України не просто покарати винних у вчиненні міжнародних злочинів, а й побудувати ефективну систему правосуддя, що теж може мати перспективу з урахуванням того, що саме цей процес а, дасть потім підстави говорити, що судова система України функціонує за європейськими і світовими найкращими зразками. Тобто, якби допомагати, підказувати, ну і, звісно, вносити зміни в українське законодавство. Ось вам хитрий план Заходу з цього приводу. Подивимося, чи пристане наше е, військово-політичне керівництво. Ну, якщо виходу не буде, то, звичайно, пристануть. Е, ще, друзі, якраз про трибунал, бо, на думку міністра оборони Резнікова, якраз от зустріч одинадцята контактної групи з оборони України, що пройшла пару днів тому на авіабазі «Рамштайн», наблизила Кацапстан до трибуналу на зразок Нюрнберзького. От ми пхаємо якраз по своєму напряму. Кожна зустріч в такому форматі не лише дає більш корисних подарунків, подарунків <laughs> для української армії, але й має на меті притягувати злочинів, злочинців до відповідальності. Звичайно, що і для цих злочинців є свої консерви, і вони ж якомога швидше намагаються всадити Україну за стіл перемовин з Путлером, конкретно з Путлером. Бо на сьогоднішній день Путлер – це Кацапстан. І окрім Кацапстану, окрім Путлера в Кацапстані ніхто не може вести перемовини. І отак от з'являються такі люди, як Гвідо Крозетто, причому не остання людина в ієрархії в Міністерстві оборони Італії, він перша особа там, каже, війну в Україні можна завершити лише прямими перемовинами. Нам потрібно всадити за стіл двох людей, які не розмовляють один з одним. Ну, тоді треба сказати пану Крозетто, уявіть собі картину, до вашої квартири, там оселі вдирається там гвалтівник, робить все, що він робить, ви починаєте з ним битися, він вас і ножичком і так далі, а сусіди кажуть, так слухай, сядьте поговоріть з ним, що він хоче. От якось такий приклад, я думаю, що Гвідо Крозетто повинні були б наводити українські засоби масової інформації, які би працювали на території Італії, якщо б вони там працювали, а мережа така є, і розказували кожного дня, що відбувається в Україні. Ну, нам до цього ще далеко, ми, ну, якби ті, хто має цим займатися, Слава Богу, хоч створили комісію, що піде Почаївську лавру подивитися, але до цього ж не доходить, треба ж там на, на рівні своїх плюсів щось замутити і там десь гроші реалізовувати. Для чого витрачати їх на загальні необхідні, загальнодержавні потреби? Це ж, ну, який профіт з того? Практично ніякого. Так от цей Крозетто зазначив, що Італія продовжує забезпечувати Україну військовою і гуманітарною допомогою, але сподіваємося на закінчення війни шляхом перемовин між Путлером і Зеленським. Він так прямо і каже, між Путлером і Зеленським. Чому я трошки от підвищую голос і емоції, я прошу вибачення. Міністр також зазначив, що ООН як організація втратила здатність гасити конфлікти в світі, а Раду безпеки ООН блокують її постійні члени. Ну я просто не уявляю, як можна говорити, це, це ну, приклад той, що я наочний навів, десь так плюс-мінус і виглядає. Я просто не можу уявити, як президент Зеленський буде з цим нікчемою про що розмовляти, з цим вбивцею, в якого руку... Всі чудово підливають бензину в вогонь, але немає жодного пожежного. Нам потрібні пожежники в світі, в якому ООН, яка має виконувати цю функцію, втратила цю функцію. Так заявив Крозетто. Італійський міністр додав, що Італія і надалі буде забезпечувати Україну правом на самозахист, але одним з ймовірних посередників у перемовинах між Москвою і Києвом він бачить Китай. Путлер теж бачить Китай. І Китай сьогодні вскрив ще одну консерву на сьогоднішній день. Я не знаю, чи це якась ініціатива від просто, знаєте, ну, парижське повітря, а, воно таке, плюс ж там заворушення, і десь треба, можливо, трошки сірничка кинути. А, посол Китаю у Франції Лю Шає. Я просто далекий від гадки, що посол Китаю щось від себе може парити. Звичайно, десь є якась там цидулочка, яка, а, ну, якби натякає на подібні дії. Посол Китаю у Франції Лю Шає, а це скандал, друзі, сьогоднішнього дня, назвав Крим споконвічно кацапським і поставив під сумнів суверенітет, увага, всіх пострадянських держав. Всіх. Був він там на ефірі на одному з телеканалів, і там журналіст його, значить, питає, ну, знаєте, ключовий момент для того, щоб зрозуміти, як людина в цій парадигмі. Не треба багато про що говорити. Одне питання, чий Крим? От чий Крим? Питає ведучий, Крим – це Україна? А цей китаєць каже, ну це залежить від того, як ви сприймаєте проблему, все не так просто. Е, і зауважу, що за міжнародним правом Крим так є територією України, і суперечностей це нема, е, немає. При тому, що не існує міжнародної угоди, каже цей китаєць, яка б матеріалізувала статус суверенної країни за пострадянськими державами Східної Європи. Та так само і про Тайвань тоді треба сказати. Ви що там, китайці, заявляєте, що Тайвань – це ваша історична територія, а весь світ повинен сказати, так немає жодного документа, який говорить про те, що це історична ваша територія. Так вже сталося. От якось так логіка повинна відбуватися. І китайці, я ж кажу, вскриваються як консерви. Чи він опосередковано, чи він якби просто не подумавши сказав, там завтра його розстріляють десь на Єлісейських полях, можливо, можливо, його знімуть, а можливо і ні. І ми тоді будемо розуміти, що це позиція Китаю. І от на заяву китайського дипломата вже відреагував, ну, наш посол, зрозуміло, Або є очевидні проблеми з географією, або такі заяви суперечать позиції Пекіну, про що я кажу, щодо зусиль по відновленню миру, міжнародного права, цілей принципів статуту ООН. Тестове запитання, чий Крим, як завжди, показове. Треба китайця спитати, чий Владивосток. Отак от треба запитати, чий Владивосток. І е, нагадав, що Радянської імперії більше не існує, історія рухається далі. Але не Україною єдиною. Тут дуже добре зараз цькувати китайців в Європі почнуть дипломатично. Набирає обертів скандал, так, і е, на це реагують балтійські країни. Вони ж пострадянські, вони члени ЄС, члени НАТО, ну вони ж ну, пострадянські. Так от вони кажуть, що, е, значить, е, якщо хтось досі дивується, чому країни Балтії не довіряють Китаю в його посередництві миру в Україні, то ось, будь ласка, китайський посол, який стверджує, що Крим – це Кацапстан, а кордони наших балтійських країн не мають законної основи. Це написав литовський глава ем зе ес Габріелюс Ландсбергіс. Звичайно, його підтримали і в Талліні, його підтримали якраз і е, в Латвії. І от міністр закордонних справ Естонії Маргус Цахкна викликає терміново посла ка ен ер в Талліні, типу пояснити, що це за заяви були його колеги з Парижа, які висловили сумніви щодо е, значить, суверенітету колишніх країн, е, членів ес ер ес ер. Це треба Казахстану сказати, це треба, та хай Казахстан, вони ж там дружбани, хай поговорять. При тому висловлювання це Лушає прокоментував і міністр закордонних справ Латвії Едгарс Рінкевич. Він сказав, що зауваження посла ка ен ер у Франції щодо міжнародного права і суверенітету нації абсолютно неприйнятні і теж буде викликати посла для роз'яснення Китаю. Я думаю, що і нашим треба терміново, причому всім показати, що китайці хай їдуть сюди і пояснюють, що вони насправді мали на увазі цим висловлюванням, що це Крим, Кацапстан. Ну так я ж кажу, нам треба про Тайвань тоді якось інакше почати говорити. Аж до того, що он, цей бразильянець Лула да Сильва сказав, що я відправлю в Україну свого спецпомічника з міжнародних питань Селсу Аморіма, для того, щоб він подивився. Слухайте, а вас сюди хтось запрошував? Мені так подобається, оці от люди кажуть, я відправлю. Ви спочатку спитайте дозволу, а що цей спецпредставник привезе насправді? Давайте щось там, може м'ясо, якісь консерви ви з Бразилії, що там у вас є на зберіганні велико. Щось не з порожніми руками, але якщо правди заради, от теж ще один миротворець, який десь має якісь шалені уявлення про нашу війну. До речі, дуже добре, що він зустрічався з президентом Португалії, то йому якраз розказав, і португалець сказав, що ми стоїмо на інших позиціях стосовно суверенного права України захищатися проти кацапської агресії. Знаєте, Португалія, Бразилія, в них одна мова і історично, якби теж, ну, певний протекторат. Не знаю, чи це вплине на цього Лула да Сильва з Бразилії, але е, каже так, що коли саме відбудеться поїздка цього спецпредставника мого, е, і чи схвалила його історична, це українська сторона, ми е, скажемо пізніше.
Ну і ви ж пам'ятаєте, в чому прикол цього пана Лули. Запропонував завершити війну в Україні, Крим кацапам віддати, ще одна така тема китайського характеру. Ну, я думаю, що це путлерівський наратив, а також закликав Путлера і Зеленського якомога швидше сісти за стіл перемовин в інтересах усього світу. Якось вони всі активізувалися. Китай, Кацапстан, італійський цей міністр оборони, бразилець, ну видно, не переливки Путлеру страшно. І він просив всіх, хто хоч якось, ще не Іран і там не якась інша, не Судан і Центральноафриканська Республіка, почати е, базікати про те, що треба сідати за стіл, треба сідати за стіл. А Путлер що, надуває щоки, каже, зараз мене попросять сісти за стіл, і я хочу те, що я хочу. Дзузьки! А не я хочу. Берлін е, ухвалив рішення, друзі, на цьому тлі про масову висилку кацапських дипломатів. Причому офіційний Берлін сказав, що тридцять людей – це не дипломати, це шпигуни. Кацапстан, звичайно, сказав, що буде відповідати дзеркально. І оце був рейс з Кацапстану. Правда, морем вони летіли до Німеччини. Спецзагону Кацапстан займається перевезенням вищих посадових осіб з Москви. І, значить, дипломатичний дозвіл на переліт. Прибув в Німеччині кілька годин, завантажилися типу ці дипломати. Ну і з пляжу. І дуже важливо, щоб подібні історії відбувалися в інших країнах Європи, тому що реально кацапи вже всіх забембали, ну і німців насамперед. І це, я ж кажу, це в тому числі завдяки діяльності пана Мельника, який підштовхує нашого равлика до стану боліда Формули один. Дуже важлива історія, якщо вона стане правдою, поки що це якби перспективи, але для кацапів в контексті санкцій, в контексті от тих дефіцитів на військових виробництвах, про яких я вище говорив, заборона транзиту товарів через Казахстан, можливо, стане частиною одинадцятого пакету санкцій Євросоюзу. Це сказав Блумберг. Це коли фура заїжджає з якимись устаткуванням, ну, умовно кажучи, з телефонами iPhone, і каже, а ми ці телефони веземо, умовно теж кажу, там, з, там, я не знаю, з Латвії там, чи з Литви веземо в Китай. Ну, умовно, чи з Китаю веземо в Латвію, а по факту розвантажується в Казахстані. Так от, все повинно бути закрите, будь-який транзит. Якщо ви ж подаєте інформацію, що ви везете айфони в Москву, а вам не можна, значить ви не везете. Якщо ви везете айфони через Москву на Латвію, то транзит заборонений. От якось так має бути. І ЄС серйозно налаштований на посилення контролю за дотриманням раніше запроваджених санкцій. Під заборону може потрапити низка товарів, зокрема технологій і транспортні засоби. І <laughs> транспорт, причому кілька видів транспортних засобів, не тільки там умовно легковики, я так навскидку говорю, а там може асфальтоукладчики, можливо, можливо там якісь крани, ну щось, щось таке, які платформи пересувні. Водночас в Євросоюзі поки що немає консенсусу І це теж правда щодо санкцій проти кацапської атомної галузі, зокрема Росатому, на, значить, тому, щоб, ну, якби занурити їх в, в цей санкційний варіант, Польща і країни Балтії, і Німеччина включилася. Хоча Франція, прикриваючись Угорщиною, Франція по факту проти, тому що Франція сама закуповувала збагачений уран для своїх атомних станцій, де в Казахстані, знаєте наскільки? Майже на чотириста мільйонів доларів минулого року. І вони від цього залежать, хоча можуть використовувати абсолютно іншу а, практику. Там болгари ще щось там теж якби проти, але в принципі всі ховаються за Угорщиною. Ну подивимося, бо Угорщина а, теж, от я вам говорив про те, що вони будуть викуповувати в Сербії всю зброю, аби тільки вона в Україну не пішла. Ну, це якби абсолютно в контексті команди, яка називається ЄС і НАТО. От вам член вашої команди, друзі. Тепер е, теж ми е, йдемо шляхом санкцій, і президент Зеленський в своєму зверненні якраз це підтвердив, що він запровадив, ну, підписав і вже, по суті, запроваджені санкції щодо кацапських політичних партій і Центр виборчкому Кацапстану. В списку фігурують ка пе ер еф, ел де пе ер, там Справедливий Кацапстан за правду, оце от де Кацапстан, де правда, нові люди, власне, Центральна виборча комісія цієї країни, чергові персональні економічні санкції щодо громадян Кацапстану, включаючи родичів бізнесменів і сенаторів. Загалом там сорок осіб, в тому числі двадцять п'ять кацапів. Один з них має громадянство Федерації Сент-Кітс і Невіс. От такі люди шукають. Вісім малійців, чотири швейцарці, два іранці, одна особа з невстановленим громадянством. Серед кацапів під санкції потрапили, зокрема, родичі Потаніна, є такі бізнесмени, члени родини сенатора Сулеймана Керімова. Так що цей процес йде, но більш докладно, я думаю, що найближчим часом ми побачимо вайдот в контексті того, що ці всі санкції так чи інакше передаються до реалізації нашим західним партнерам. На цьому тлі не знаю, як санкції, не знаю, як це насправді коментувати. Вважаю, що це повна дурістика, бо ми якось, ну є в нас діячі, я не знаю, там і в Верховній Раді, а «Слуги народу» подали законопроект, причому там не тільки «Слуги народу», це теж треба відзначити, там є і інші представники інших фракцій. А, значить, довіра там присутня, значить, за критику влади в соцмережах пропонують садити в в'язницю, це в нас в Україні, друзі, <laughs> це не десь там де в, в Казахстані, садити в'язницю терміном від п'яти до семи років із конфіскацією майна. Себто в пояснювальній записці сказано, що законопроект розроблений здебільшого для боротьби з ботами і ботофермами в соцмережах, які здійснюють деструктивну інформаційну діяльність на шкоду національній е, і державній безпеці України. Мені здається, що е, з, з урахуванням е, все ж таки плюралізму думок в нас, ну вони не представлені на широких екранах, але в соцмережах, простіше просто заборонити соцмережі, просто вимкнути Telegram, там, я не знаю, Face, це як він називається, месенджер в Фейсбуці. Чесно кажучи, ну, калька з Кацапстану, і Перспектив не бачу я великих, так що будемо чекати, коли цей законопроект зникне з порталу Верховної Ради. Будемо просто розуміти, що хтось намагався хайпанути, показати, що він найбільш такий відданий і патріотичний. Знаєте, якщо не будемо вказувати на проблематику, не будемо пхати вперед. І якщо би знову ж таки не було вказано на проблематику, яка час від часу виникає, не було б в нас розмови з Сполученими Штатами Америки, що а ми підозри маємо, але підтверджень немає, тому що встигаємо вичищати. Це важливо. Так що привіт там цим депутатам з підходами на рівні, не хочу знову ж таки нікого в, в тваринному світі ображати. Е, да, але от що треба виловлювати. Наприклад, на Рівненщині, на Рівненщині це мене теж вразило, спантеличило. Військові, будучи в тилу, отримували бойові виплати. Е, причому це Державне бюро розслідувань каже, керівництво одного з батальйонів систематично преміювало підлеглих, які перебувають в зоні проведення бойових дій, проте принаймні, ну тобто в список дописували, ну там є реальні люди, які напередку, і є, яких дописували просто в відомості, я так розумію. Двоє військових щомісяця отримували виплати до ста тисяч гривень, продовжуючи перебувати на території Рівненської області. Серед них, зокрема, донька і колишня дружина заступника командира частини, які записалися терміново військовослужбовцями в цій частині для того, щоб сидіти в тилу і отримувати ці гроші. Отакі підходи в нас є. Да, в нас же люди кметикують, ми ж е, далекі від гадки, що у нас всі сто відсотків свідомі. Да, є і отакі от, знову ж таки, не хочу нікого ображати в тваринному світі, тому що дотичності до цього немає. І це треба виловлювати, і на це треба вказувати. Я погоджуюсь, що саме за такі речі треба більш жорстко карати, і, можливо, ці п'ять-сім років, от це туди, а можливо і повна конфіскація, можливо, дванадцять років, але точно не за думку. Якщо вона системна, якщо людина не чує, що навколо говорить, то просто її блокувати чи вимикати з цієї історії, але... Так, друзі, те, що нас бентежить, це гроші, загальноукраїнські гроші, ну вони безпосередньо пов'язані з виробниками, а із можливістю засі... засіювати і агротехнології, всі, включно із робочими місцями. Перемовини Єврокомісії з Польщею, Болгарією, Румунією, Словаччиною, Угорщиною поновляться якраз сьогодні. Я думаю, що в цей момент, коли ви дивитеся це відео, працюють якраз. Єврокомісія запропонувала запровадити заборону на імпорт до зазначених п'яти країн пшениці, кукурузи, соняшнику і насіння ріпака з України. Типу, ті хайпанули через свої проблеми із своїми фермерами. Ну, Єврокомісія, видно, трошки злякалася і вирішила на рівні Єврокомісії встановити ці обмеження, щоб не виглядало, що якісь країни починають там особисті свої думки висловлювати в плані заборон відносно України. Так от, дії на рівні Є С замінять односторонні рішення країн щодо блокування імпорту України. Щоб цього не було надалі, А ми ж розуміємо, що все ж таки собівартість виробництва в Україні агропромислової продукції, ну, меншою є, ніж на Заході. От в наших сусідніх країнах джі сім, як мені видається, закликала продовжити і саме розширити зернову угоду, щоб ми менше залежали в цьому плані від поставок транзитними, чого не було раніше, от, територіями Східної Європи. Міністр сільського господарства країн Великої Сімки узгодили спільне комюніке а під час дводенної зустрічі в японському місті Міядзакі. Члени джі сім готові підтримати відновлення і реконструкцію України, зокрема шляхом надання експертної допомоги в розмінуванні сільськогосподарських земель і реконструкції сільськогосподарської інфраструктури. Я від себе би додав, що треба було би генерально думати про переробну промисловість і створення таких от елементів, які би давали маржиналізацію, тобто додану вартість на цю пшеницю, на обробку. Я сподіваюся, що вона нормальної якості. Якщо там десь фуражне зерно, то, звичайно, там на Близький Схід вони є споживачами. А щодо Європи, то чому б ми не переобрали, чи в нас просто гіршої якості там борошно, чи ці ж самі там макарони, можна їх гіпотетично переробляти і дивитися, якщо вони відповідають. Якщо не відповідають якості, ну тоді треба поратися із кораблями, звичайно, а не з залізницею і не фурами, які в конвої їдуть з мігалками через Польщу на Нідерланди. Так от, відносно розмінування, друзі, да, це дуже важливо, тому що Україна реально потребує міжнародної допомоги в розмінуванні територій, в тому числі земель сільськогосподарського призначення. Це міністр аграрної політики і продовольства пан Сольський відзначив під час виступу на засіданні міністрів сільського господарства країн джі сім. Він і заявив, що в Україні зараз чотириста сімдесят тисяч гектарів земель сільськогосподарського призначення заміновано. Наразі обстежено лише з цих замінованих сімнадцять з половиною відсотків. От уявіть, які території, які потужності необхідні нам. Ну і так само в плані збереження, не знаю, як в ваших населених пунктах, можливо, у вас ситуація, бо концентрація межі менше і влада більш ретельно працює. Останні дані вже після всього, після цих навалів по Києву, після всіх реляцій, про які я говорив, стосовно того, що там кацапи налагоджуються, в нас до сьогодні з, там, з величезними там закупівлями, добудовами тощо, але лише тридцять вісім відсотків укриттів в Києві мають справне електропостачання. Що не можна виділити гроші, ну щоб не вкрасти, а виділити і полагодити це все. Це в столиці. Про, значить, дослідження громадське спостереження «Озон» зробило. І зазначає, що наразі в Києві перевірили дев'яносто шість, просто вибрали дев'яносто шість укриттів. двадцять сім з них відсотків або фактично відсутні, або немає позначок, які би... Це, це після всього. Ну, тобто, фу, перехрестилися, гроші списали, лише двадцять відсотків мають справний туалет. Я просто за своїм досвідом скажу, що навіть школи ходять туди, де туалет відро.
Відро, да, ви не, не правильно почули. тридцять вісім відсотків справне електропостачання, сімдесят, шістдесят два відсотки несправне постачання, і лише тридцять відсотків мають запаси води, які повинні поновлюватися. Ну, якщо на це влада не буде е, звертати увагу, то хіба така влада має перспективу? От в мене величезне питання, насправді, на сьогоднішній день. Пріоритети, друзі, пріоритети і ще раз пріоритети. Дякую всім, хто зараз є на YouTube-каналі Василь Климчук. Я сподіваюся, що зарядив вас насправді і знаннями, і розуміннями процесу. Так що підписуйтесь на канал, якщо ви ще не підписані, дивитеся без підпис-, без підписки. Це мега необхідно, друзі. А, ну і лайки, лайкоси, категоричні українські подобайки після того, як ви включите дзвіночок, аби точно знати, коли вийде наступне, наступне відео. А, спасибі моїм патреонам, спасибі спонсорам мого каналу за ваше плече і підтримку, друзі. На загал ми з Божою поміччю разом із нашими оборонцями, з Збройними силами України пхаємо кожен на своєму місці, як вміємо і знаємо, до перемоги. Вона настане, не сумнівайтеся. Дякую вам ще раз за всім за увагу. Хай щастить, до побачення, до наступного відео. Ви ж тільки не перемикайтеся, тому що далі обов'язково буде. Слава Україні!